Всім привіт! Якщо ми досі з вами не знайомі, то давайте знайомитись. Я вже випустила доволі багато відео на YouTube, але я не розповіла про себе. Немає якоїсь такої візитівки про мене, яка би познайомила нас ближче і дала зрозуміти, хто я, що я, з чого зроблена. Як можна зрозуміти по, <laughs> принаймні, мого, моєму нікнейму, мене звати Марія. В скобочках в мене стоїть буква A, А, бо якщо її прибрати, вийде Мрія. Мені дуже подобається оця асоціація мої, мого імені Марія Мрія. Прям я тану від цієї асоціації, тому такий мій нікнейм, якщо це також дасть усвідомлення того, яка я людина. Бо людина я е, щира, я відкрита до всього, і я насправді притягую це в свій світ. Біля мене дійсно класні люди знаходяться, хтось далеко, хтось тільки починає зі мною знайомитись ближче. Але я завжди по життю відсікала всіх тих, хто мені не імпонував. Або, знаєте, буває так, що людина імпонує, імпонує, потім перестає так бути. Це нормально, люди змінюються, і я хочу це транслювати, що головне зберігати себе в цьому всьому, вибирати себе і ніколи не піддаватися під якийсь зовнішній світ, те, що руйнує вла- власне моє я. Я квітневий телець, <laughs> я рогата людина. В цьому є якісь свої мінуси, але більше плюсів, бо я дуже, ну, типу, я вважаю себе дуже хорошою людиною. Я дуже щаслива, що я народилася саме в цей період. Весна мій найулюбленіший період в році, і ніщо не так не надихає мене, як момент розквітання природи, і розквітає в цей момент моя душа. Народилася я в Херсонській області, в місті Нова Каховка. І Нова Каховка для мене дійсно як символ моєї юності і символ моєї весни вічної, бо Нова Каховка – це просто перлина Херсонської області. Я, я ніколи не передам, наскільки це шикарне місто, наскільки воно глибоке, наскільки воно різноманітне, різнобарвне. І як його навіть на Херсонщині називають, культурна столиця Херсонщини. Я згодна на сто відсотків. Але моє місто від двадцять четвертого лютого двадцять другого року знаходиться в окупації. Це дуже боляче і дуже щемко для душі, коли твій дім, там, де ти відчуваєш себе заземлено, До нього не дістати. Тому в моєму житті зараз немає місця, де я можу заземлитися так, як я могла робити це вдома. Я вже забуваю, як воно виглядає, і, знаєте, найбольніше в житті, найболючіше в житті, коли ти забуваєш, як, як виглядає твій дім, як пахне твій дім, які емоції викликало тебе знаходження вдома, ти забуваєш улюблені місця, і коли відкриваєш стрічку телефону, коли бачиш старі відео, а блін, а я вже не пам'ятаю цього. Це дуже сумно, але це, знаєте, як окреме відео, <laughs> бо в мене емоції, моє місто викликає дуже багато. Я знаходилась в Україні весь час повномасштабного вторгнення до моменту переїзду. В Києві я знаходилась, я навчалась в Києві, я жила в Києві. І я сиділа в Києві, і я розуміла, що для мене дім вже не має цього значення дім, бо мого дому немає, і я просто хочу не, не втратити душевний стан, бо душевний стан мене наповнюється, бо я знаю, коли моя родина в безпеці, коли вони поряд, і коли я з ними поряд. Тому було таке прийняте рішення летіти в Канаду. Я прилетіла в Канаду трохи більше року по куает візі. В мене тут живе більше трьох років вже брат, в мене живе тут більше двадцяти років дядько з сім'єю. Цей шлях був нелегкий, але він того вартий. Взагалі, хочу трошки камбекнутись в Київ. Я навчалась в Києві, я навчалась на філолога українсько-англійської мови в університеті Драгоманова, факультет української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка. Всі ті, хто з Драгоманова, всі ті, хто з мого факультету, пишіть фідбек, можливо, кудись залетить це відео далеко від Канади. Я буду дуже рада прочитати будь-яке таке приємне словечко. Університет в мене асоціюється завжди з найкрутішим періодом мого життя. Я закінчила тільки бакалавра, я випустилась в двадцять третьому році. І моє університетське життя — це було найкрутіше життя. У нас було багато різних івентів, ми дуже багато всього робили, знімали, тусувалися, їздили, об'їздили багато точок України. І при цьому всьому це було з ініціативи нашої і з ініціативи різних там волонтерських організацій або різних просто організацій, які нам допомагали і сприяли нашому розвитку. І це, я вам можу сказати, що це було майже безкоштовно, за якісь мінімальні гроші. Ніколи ми не вкладалися прям дуже сильно, але вкладалися своєю душею і розвитком, і розвивали також не нашу сторону, а ту сторону, запро-, звідки ми запрошені були, як то можна так дуже коротко розповісти. Мені університет приніс дуже багато людей навколо, мені приніс університет моє кохання, з яким ми вже взагалі в Канаді опинилися. Ми почали зустрічатися в двадцять першому році, от сьогодні двадцять шостий рік, і ми досі разом і взагалі в іншому кінці світу. Дуже багато в Україні в мене було переїздів після повномасштабного вторгнення. Я змінила порядка десять місць проживання на зараз. В Україні в мене було класне життя, але я розумію, що воно просто тебе весь час кидає кудись, але ти ні до чого не приходиш, як би це могло, а просто дійсно твоя душа спустошується, бо мені дійсно було не, нестабільно, некомфортно жити, коли я знаю, що мої рідні далеко. Для мене це дуже важливо, і мій дім не в моїй близькості. Тому, переїжджаючи в Україні весь час, я зрозуміла, що я переїжджаю в Україну, якщо я можу переїжджати десь близько до своєї сім'ї. Я тут. В Канаді я вже змінила четверте місце проживання. В мене є порядка, не знаю, тут шести <laughs> відео на YouTube про переїзд. Ви можете подивитися їх на моєму YouTube каналі. Період теж прикольний, знімати це теж прикольно, транслювати, можливо, комусь це стане корисним. І просто подивитися на шлях людини <laughs> такої новоприбулої. Було багато різного. Мій хлопець вже змінив другу роботу. Я працювала в Гамільтоні в кафе сербському. Зараз я в Кіченері безробітня. Я поки в пошуках, я дуже сподіваюся, що в мене вдасться, бо я почала пошук одразу через знайомих, бо в Канаді це, це так працює в Канаді, треба все робити через знайомство. Тому я це роблю. Паралельно займаюся своїм YouTube каналом, мені це до вподоби, знову ж таки. Що я можу ще про себе розповісти? У мене трошки, знаєте, ця мавпочка в голові. В принципі, якщо ви хочете запитати в мене про щось, що вам цікаво, то ви можете написати це в коментарях. Я можу зняти або окреме відео ще від питання-відповідь, або в коментарях відповісти, якщо щось цікаво з моєї біографії. Знаєте, ще хотіла підкреслити окремим пунктом відповідь на запитання, для чого мені YouTube канал, що я тут для себе позиціоную, як я себе позиціоную, що я шукаю. І от відповідь моя, що я шукаю. Що я можу щось робити не ідеально, щось зробити навпомацьки, десь витягнути якусь тему, зняти, або, або розповісти щось. Просто такий момент лайфстайлу, пошуку, відповіді на запитання якісь, які в мене в голові виникають, на які хочу зняти відео. І це, мені здається, дуже може бути корисно, знову ж таки, коли ну, такий lifestyle, але якась тема дуже цікава, і ти такий послухав, ну все, клас. Мені, типу, в моєму житті це може знадобитися там навіть в плані, в плані Канади, там життя в Канаді. Я людина-шукач, <laughs> шукач свого щастя, свого призвання, призначення, свого призначення шукач. Я досі не знаю, ким я хочу бути, мені двадцять три роки. Да, до речі, мені двадцять три роки, я забула це сказати. Це мій рік, мій рік коня. Надіюсь, я буду Вершником на коні, а не конякою. <laughs> Е, да, актуальні меми. Е, да, мені двадцять три роки, але в мене в голові, от коли я виросту, я не знаю, ким я буду. Таким чином я хочу створювати, пробувати, робити, і я впевнена, що воно колись дасть свої плоди. А якщо ви хочете слідкувати за моїм пошуком, <laughs> за моїм пошуком призначення свого, то підписуйтесь на мій канал, давайте будемо знайомі нарешті. Пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей!